Всім привіт! Вітаю вас, мої любі жінки! У мене такий незапланований <laughs> запис Ютубу, тому що просто думок в голові дуже багато, і я вирішила з вами ними поділитися. Хотіла проговорити те, яким чином ми повинні обирати або курси підготовки до пологів, або будь-яке навчання, яке ми плануємо пройти. Зараз ви бачите, що на ринку інфопродуктів є дуже багато різних спеціалістів, різних спікерів, експертів і так далі. І іноді ти вже просто не розумієш, яким чином і кого тобі обрати. Тому що кожен з експертів говорить, там, мій курс найкращий, ні, мій курс найкращий, мій там закриє всі ваші питання, мій закриє там 100 питань зверху верх тих, що вас цікавить. І от коли ми стоїмо на етапі вибору, то нам взагалі дуже важко обрати от саме свій курс, чи точно, ми завжди сумніваємося, цей курс допоможе, цей курс допоможе, по чому я орієнтуюся, по ціні на той курс, по програмі курсу і так далі. Особиста моя рекомендація, та, яка працює на всі там не 100, що 100%, на всі 200%, це рекомендація пов'язана з тим, навіть те, яку зараз ми проживаємо навіть енергії на рівні всього світу. Це пов'язано з тим, що ми зараз зайшли в таку еру, де на першому місці стоїть не наш там мозок, тобто не те, що ми, коли аналізуємо інформацію тільки розумово, тобто ми тільки дивимося там саму програму курсу, ми дивимося місткість програми, дивимося її ціну, ми там щось рахуємо, вираховуємо, тобто ми таким чином аналітично стараємося підійти до вибору навчання, навіть до вибору тих самих курсів підготовки до пологів. А більше ми переходимо на відчуття. І, напевно, кожен із вас іноді, от коли орієнтується на свої відчуття, хтось каже, це моя інтуїція і так далі. От наше завдання – розвивати інтуїцію. Навіть це таке завдання наше під час самої вагітності. Ми розвиваємо інтуїцію, у нас розвивається це таке відчуття світу, відчуття от свого. І от таким самим чином ми вибираємо курси підготовки до пологів. Пояснюю, припустимо, я вам завжди пропоную і раджу орієнтуватися на того експерта, до якого ви йдете. Особисто я, коли купую курс, іноді я навіть купую курс, і останній курс, який я купувала, я навіть не знала програму курсу. Але я слідкувала певний час в сторіс, там рідше вже в постах, за самим експертом. І потім, коли вона каже, що я там продаю курс, і вона відкрила там продажі в неділю в 10 ранку, я спеціально поставила свій будильник в неділю в 10 ранку, я прокинулася, я купила курс, оплатила. І коли потім мене чоловік питається, а що це за курс, а <laughs> яка взагалі програма курсу? Я кажу, я не знаю. Вона виставляла в сторіс ту програму, але я не мала часу читати, я просто знаю, що її цінності, її життя, її пріоритети мені подобаються, і я хочу щось перейняти, щось навчитися.
І так само, коли ви обираєте... Ой, <laughs> так, секунду. І так само, коли ви обираєте курс підготовки до пологів, ви в першу чергу обираєте спікера, тобто, якого вам приємно слухати, можливо, від когось ви хочете щось навчитися, від одного спікера ви, припустимо, хочете навчитися якоїсь там цілеспрямованості, від іншого там жіночності, від третього вміння це все поєднувати одночасно, вміння встигати все і одразу, десь навчитися спокою, десь позбутися страху, десь навчитися от те, що ви хочете. І от таким чином ми обираємо того, до кого ми йдемо проходити курс підготовки до пологів. Чому це так важливо? Тому що тоді це той курс, який ви точно будете слухати. От коли вам хочеться зі спікером на курсі окремо там поговорити, не знаю, окремо навіть тут мені було б цікаво там деяких людей так зустріти, там, не знаю, пощупати, обняти, поспілкуватися, припустимо, не тільки на тему пологів, а в загальному про життя, про роботу, про реалізацію, про побут, про будь-що на світі. От вам би захотілося запитати думку цієї людини, от таким чином ми обираємо експерта. Тому що це перше. І друге, дуже важливо, ні в якому разі, припустимо, ви бачили мої сторіс, ви дивилися мою сторінку, там мої якісь бачення. Ні в якому разі ми не говоримо, що якісь курси погані. Тому зараз я зустрічаю таке, що ой, це курс поверхневий, цей курс взагалі хтось створює, хтось працює, а хтось тільки заробляє гроші. Це взагалі ні про що, а я знаю більше, я б змогла краще. Ну, тобто, от таким чином починається оцінювання курсу тої чи іншої людини. І якщо ви слідкуєте за мною, то ви помітили, що я ніколи не порівнюю там свій курс із якимось іншим курсом. Чому? Тому що кожен експерт має право бути. Кожен експерт і на кожного експерта приходять свої люди. Припустимо, до мене на курс про любов прийдуть ті жінки, які не прийдуть до іншого спікера. І так само ті жінки, які прийшли до іншого експерта на його курс підготовки до пологів, ніколи не прийдуть до мене. Тому що різні цінності, різне позиціонування, різна енергія в мене як спікера, в іншого спікера, в іншого експерта. І на це все дуже важливо звертати увагу. Бувають такі варіанти, і от я завжди говорю, що на будь-яку ситуацію ми маємо дивитися позитивно, ми маємо шукати щось хороше для нас. У мене, припустимо, приходять часто жінки на курс, які кажуть, от я там була на курсах, мені там не сподобалося, мене там налякали, і потім я почала шукати, я знайшла вас. І от ваш курс мені ідеально підходить, а той курс поганий. Я кажу, то не поганий курс. Просто вам треба було попасти туди, Заради того, щоб ви зрозуміли, що ви не хочете таким чином проживати пологи, тому що хтось готує до пологів, ну, головне підготуватися так, щоб, не знаю, не вмерти, там ще щось. Я готую до пологів, давайте таким чином, щоб це був день як свято, це перший день народження малюка. Ви маєте отримати задоволення від самого процесу пологів і від результату, це здорового малюка і здорової себе, так як жінки. Я кажу, і просто завдяки тому курсу ви подумали, що вам потрібно щось шукати, щось міняти, ви хочете по-іншому. І ось таким чином ви шукали, і ви потрапляєте до мене на курс. Тобто немає поганих курсів чи хороших курсів. Є просто курси, які, припустимо, нам не підійшли, які для нас там мало інформації, і все. І так само, коли я обираю навчання, то навчання, яке я обираю, я собі розумію, якщо по моїй сфері, то я розумію, яку інформацію я хочу почути. І зрозуміло, коли буде обирати навчання, припустимо, інша акушерка чи інша доула, яка до цього тільки, не знаю, пройшла навчання на доулу, так? Вона буде по-іншому оцінювати курси, і вона буде вибирати, можливо, курси, де для мене я буду вважати, що програма залегка, да? Але для неї це ого-го, цього багато, цього достатньо. І четверте, важливо розуміти, що всі ми різні. І тому дуже круто, що зараз у нас така інформаційна ера, і в нас є можливість обирати, де готуватися до пологів, з ким. Навіть є можливість обирати доулу, з ким ми взагалі йдемо на пологи, є можливість підготувати чоловіка, тобто в нас є можливість цього всього. Тому, коли обираєте експерта, в першу чергу орієнтуйтеся на відчуття. Не дивіться на ціну, тому що іноді бувають такі жінки, які кажуть, я аналізую, я прораховую, я там все математично вираховую, кількість уроків, кількість інформації, ціна за один відеоурок, і таким чином я вибираю курс. Це так само, каже, якби ми вибирали чоловіка на першому побаченні, отака в тебе там зарплата, або скільки ти заробляєш, ну так, все, ти мені підходиш, будемо з тобою будувати сім'ю. Ні, ну ми ж робимо не так. Ми ж з вами йдемо, чоловік нам має підходити от, на фізичному плані, навіть в плані сексу, чоловік нам має підходити тим, що він нам, якісь риси характеру нам подобаються, ми щось хочемо навчитися, чоловік десь нас доповнює, нам приємно бути разом, нам приємно на нього дивитися, проводити разом час, і навіть там от енергетично це наша людина. От таким самим чином, по цьому принципу, ми обираємо експерта, в якого будемо проходити навчання, в тому числі курс підготовки до пологів.
Я думаю, що дана інформація допоможе вам знайти саме свою людину на підготовку до пологів. І також, якщо ви обираєте доулу, так само ця інформація вам допоможе. І плюс, хотіла вам сказати, що ми живемо в прекрасний час, це інформаційна ера, і в нас з вами є вся можливість обрати, навчитися всього, що ми хочемо. І зараз, в 21 столітті, от просто нам повинно бути соромно, якщо ми не використовуємо всі ці ресурси, всю інформацію, яка є, для того, щоб ми здорово себе почували під час вагітності і були задоволені своїми пологами. До зустрічі! Буду вдячна вам за сердечка та коментарі під даним відео.